Доброго дня, шановні пасічники, підписники, гості каналу. Ось пройшло вже 6 днів з того моменту, як я підсаджував прямо на сот на запечатаний розплод німецьку маточку плідну бакфаст B52 від матковода Ніка Рута, облітану у Ральфа Кольбе на земельному облітнику Віпро. Зараз буду дивитися, скільки там бджоли налупилося. Вона стоїть через решітку. Тут сім'я повноцінна. Там решітка двойна, зверху запечатаний розплід був. Зараз бджолка вже налупилася. Маточка, можливо, вже і засіяла. Я надіюсь на це, должна вже сіяти. Бджілкам жарко, у нас жара стоїть. Ось вони всі тут туляться. Ось така кількість бджілки. Їм жарко, вони вентилюють, питаються провентилювати, але ж немає як. Я поки що закрию, зараз поставлю на днище окреме. Так, зараз поставлю на окреме дно, бо бджілка вся тулиться, жарко, не може провентилювати, трішки подавилось бджоли. На окреме днище ставлю на своє місце. Буде в них уже льоточок, буде як літати, провентилюють, решітка на днище. Так, ось така біда. У нас стоїть шалена спека, було їм, мабуть, жарко. Розплід чи запарився, чи що, не знаю. Ось бджілка тулиться, маточки наче не бачу. Буду дивитися, що там всередині. Поставив на окреме дно. Зараз ставлю на своє місце, хай бджілка облітується. Бджілка присутня зараз. Так, ось поставив я цю сімейку на окреме дно, на своє місце. Бджілка тулиться, зверху тут лізуть. Їм було жарко, на сонці стояли. Зараз буду дивитися, що тут з маточкою. Вони бідні тут парились, стояли на сонці. Головне, щоб маточка була жива на місці, сіяла. Зараз буде видно. Зараз їм стане легше тут в холодочку. Налью їм водички.
Ось знайшов, маточка ходить. <clears throat> Жива, здорова. Десь сіяла, яйця бачив. Ну, така біда, що розплід, мабуть, підпарився. Вони викидували розплід. Така. Ось моя сімейка з німецькою маточкою бакфаст. Така ситуація, звісно, некрасиво вийшла. Розплід трохи підпарився. Отак ось. Тут основна частина повиходила, там ячейки повскривали, бджілки витягували цих бджілок, які підпарились, загинули. Це ніяка не болячка, личинка якби суха, здорова, деякі там і виходять бджолки, вон вилазить, бджілка шевелиться. Ну, вже як є, так і показую. Повитягував я ці всі рамки з розплодом, їх було 5 штучок. Бджілка якби є, присутня, повний вулик бджоли. Маточку знайшов, бігала по соту, жива, здорова і слава Богу, що вона вижила при таких умовах. Дав я їм медової сити для підкормки. Всю воду, яку я їм наливав в рамки, в три рамочки заливав, пусті ячейки вони вибрали. Якби така картина не дуже гарна, ну як є, так і показую, бо всі показують, як все добре і чудово. У мене вийшло, як вийшло, тому що перевозили на сонях бджіл своїх відводки, сім'ї возили 3 дні. Ще одна ходка залишилась, тут вдома стоїть ще, мабуть, 15 сімей. Та на пасіки основній ще залишилось, теж, мабуть, десяток. Ще на одну ходку буде, плюс сушніну треба вести, ставити, бо соняшник уже цвіте. Деякий зацвітає, деякий ще ні. Ну, соняшника в цьому році насіяли багато. На пасіки, там, де основна моя пасіка стояла, соняшника дуже мало, тому прийшлось перевозити до батьків. Там соняшника дуже багато. Вивезли прямо в поле, в посадки стоять. Надіюсь на гарний врожай, якщо не посохне той соняшник при такій спеці. У нас вже дня 4 спека градусів 40. Якби така ситуація. Перевезу цю сімейку на соняшник. Хай працюють, може, ще щось, якийсь магазинчик і принесуть. Далі покажу, як буде розвиватися ця сімейка, як маточка засіє. Вона вже сіяла, бачив яйця. Ну, так як така спека, то бджілки не змогли обслужити ті яєчка, вони посохли по всьому.
Розплід деякий загинув. Ну, слава Богу, що повиходила бджілка, бджілка є, маточку прийняли. Вона бігала, там ставлю кусочок, де її знайшов на рамочці, теж на розплодній. Ну, якби, як є, так і є. Показую те, що вийшло. Всім гарного врожаю соняшника, гарно откачатися. Саме головне, гарної ціни на мед. А ще саме головне, це щоб був мир в Україні. Всім добра, дякую за увагу. Понімаю, що це відео не всім сподобається, ну поставте лайк, як є, так і показую. Яка ситуація склалась, така і є. Ну, думаю, все буде добре з цією маточкою, вона там бігає. Ще хочеться привитися з неї в цьому році. Личинку привить, вивести маточок, поміняти старих в сім'ях, щоб подивитися, як вони себе покажуть при зимівлі, при весняному розвитку. Чи стоїть ця маточка для того, щоб виводити з неї маток на реалізацію. Є у мене зараз в нуклеусах облітані матки, кому треба, замовляйте. Якби все, всім дякую за увагу, до побачення.